Молитвами, матінки Божої, всіх святих, просимо восени Ісуса Христа з Божим військом прийти до Івано-Франківська. 20 Двадцятій годині в четвер, час атомної війни, скоріше Господи, нас спаси. Гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина, стікають сльози з безсилених очей. Бо я і ти розп'яли її сина, як прокрадеться сором мучитиме страх, наважся хоч би поглядом зустріти. Любити Прощаймо тих, хто просить прощення і постановляє відпокутувати за гріхи свої та більше не вчиняти їх. Ніколи не прощаймо ворогів, Христа і України. Все могучий і вселаскавий, Боже. що в людей є неможливе, то в тебе все можливе, бо ти сказав через пророка, що з каміння можеш воздвигнути дітей Авраамові. І ми, українці, віримо в Це, тож воздвигни нашу Україну з тяжкої руїни, аби запанувала правда Твоя, щоб грішники здригнулись і пізнали велич Твою. Господи, пішли Духа Святого в серця тих борців, які захищають Україну, воїнів, які мучаться по тюрмах за правду, за те, що в їхніх жилах тече. Українська кров, і що вони визнають Христову віру. Подай їм силу витримати всі ті тортури, славлячи тебе, правдивого Бога, щоб своїм прикладом показати українському народові тернисту дорогу до Царства Небесного, царства правди, любові, свободи духа. Матінко Божа, Цариця Небесна, заступи за нашу багатостраждальну, але нескорену Україну, візьми її під, свій святий Покров, молись перед Богом за кращу долю нашого народу, щоб простив гріхи наші, помилував і скріпив український народ силою Духа Святого, з честю нести свій хрест. Аби прославити ім'я Господнє, щоб віра Христова запанувала над цілим світом. Милосердний Боже, дай волю, єдність, мир і любов нашій державі, церкві і нашому народові, просвіти серця всіх українців, всіх, хто захищає Україну, щоб пізнали шлях великих мужів нашої церкви, шлях, який веде до спасіння України через єдиний і сильний патріархат української церкви. Та святе життя нашого народу. Амінь, Господи Ісусе, Ти наше всеозброєння, Ти наше спасіння, Ти наша праведність, ти наш мир, Ти наша істина, ти джерело нашої віри. Ти тримаєш нас своїм Словом, ти наше життя. В ім'я Ісуса Христа ми сьогодні повністю захищені від всіх атак ворога. У Тобі ми сильні. У Тобі, Ісусе, ми більше, ніж переможці. Аллилуйя! Сядочко, ясне моє сонечко, чуєш грибурко, з неба не гроза, промовиться люта і страшна, розбійниця впала. зла, страшна, примара у мі тебе, не налякає, і не відшукає а маленькі діточки, корові квіточки і певертіками воченятах добрий білий світ Коли слова берегиня намалює сни Спокійні ти цвіти, цвіти. Мирне небо в нас над головою. Хуваєшся від культи в укриття, боюєш і страшною ордою, я помолюся Богу, на коліна стану і щиро помолюся, і для всієї попрошу я землі, низько головою до землі вклонюся, команюся, ще Мелю захищати, не балачте за мною, якщо полі згину все віта. Боже великий єдиний, всю Україну храни, сонця, благодатним промінням весь народ наш, благослови, світлом науки і знання всіх людей просвіти, пісні любові до краю нас і всіх людей своїх. Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, всю Україну храни, всі своє наскістю, ми любимо. Даймо волю, даймо долю, дай доброго світла, ясня, дай Боже народу, навмоги благодіта, дай нам скоріше виграти проти антихриста Путіна інших гадів зла рашофашистів і блазенів нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн ОГКЦ і ПЦУ і благослови на день цей. І на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаті Сітіславської ікони Святої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, не ласка Божа нас, і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила. Має на нас просимо за скоріше воскресіння і наш І переможецей сина Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, 18 серця, 1921 року з'яви живого обличчя Ісуса Христа, сонця біля Страсного Христа України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни. Слава, слава тобі, Бог, за святий. слава, слава тобі, мій Бог, за святий. Сові совісно, хіро єдиними устами разом зі мною молитву великого кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір, за скоріше Боже причастя. Боже наш русий, сині оки Ісусе, рятуй нас, і вибач за все, хай мати причиста і Боже військо в країну від нас скоріше спасе, і кращих наших героїв, найбог звертає, не зробів, а той за неба хра. Молюй за тебе, Україн, і свої сили віддаю, щоб він людини з раїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава! Слава нації з медіа світу на нашому.